Чому червоний мак є символом Дня пам'яті та перемоги над нацизмом? 8 травня відзначають 80-ту річницю перемоги над нацизмом у Європі у Другій світовій війні. Розповідаємо про походження та значення символу маку в нашій державі та за її межами. Перша згадка про маки в контексті війни датується ще 17 століттям. Однак активно поширюватися символ червоного маку став вже після Першої світової війни. У 1915 році канадський військовий лікар Джон Макрей написав поему «На полях Фландрії», у якій описав червоні маки, що зацвіли на військовому кладовищі. Саме під впливом цих рядків американська викладачка Моїна Майкл вперше 1918 року запропонувала носити червоний мак як символ пам'яті про загиблих. Цей образ став дуже популярним у світі і поступово перетворився на універсальний символ вшанування жертв усіх воєн, особливо після Другої світової. В Україні червоний мак як основний символ вшанування пам'яті став використовуватися з 2014-2015 років. Дизайн українського маку розробив харків'янин Сергій Мішакін за сприяння Українського інституту національної пам'яті та Національної телекомпанії України. Це графічне зображення є метафоричним, водночас втілюючи квітку червоного маку, а також кривавий слід від кулі. І так символ маку прийшов на зміну георгіївській стрічці, що стала елементом російської пропаганди. І так російська влада перетворила Другу світову війну на Велику Вітчизняну, аби виокремити її як власний подвиг. Ба більше, цей наратив постійно зливається з теперішньою агресією Росії проти України. Сучасна Росія використовує пам'ять про війну як інструмент легітимації імперських амбіцій. Тоді як в усьому світі вшановують пам'ять та примирення, в Росії активно використовують гасло «Можем повторить». Зазначимо, що у Другій світовій війні було залучено понад 110 мільйонів солдатів. Загальні втрати військових та цивільного населення під час війни за різними даними становлять від 50 до 75 мільйонів людей. З них орієнтовно від 8 до 10 мільйонів були українці. Це майже чверть усього тогочасного населення України.